Україною стрімко шириться всесвітній флешмоб з підтримки учасників бойових дій 22 Push-Up Challenge. До акції вже долучились українські політики, громадські діячі, поліцейські, прикордонники та представники інших силових відомств. Але справжній рекорд із розгинання та згинання рук в упорі лежачи поставили курсанти та офіцери Національної академії сухопутних військ, що у Львові.
Ми, військовослужбовці Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, не з чуток знаємо, що таке війна і які її наслідки. Серед нас чимало курсантів та офіцерів, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від наших колег з Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та долучаємося до всесвітньої акції 22 Push Up Challenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила. Академія!
Ті, хто передивляються ролики із виступами учасників флешмобу в соціальних мережах, часто не знають, що ця акція не закінчується одним днем. Усі його учасники зобов'язуються виконувати відтискання впродовж 22 днів поспіль з моменту перейняття естафети. Курсанти і викладачі Національної академії сухопутних військ охоче підтримують таке зобов'язання.
Товариші курсанти, сьогодні третій день флешмобу на підтримку учасників АТО. Пьор направо, руш!
Кожного дня на ранковій фізичній зарядці ми вибігаємо цілим підрозділом і взагалі вся академія кожного дня віджимається.
Віджатись від землі хоч півсотні разів для військовослужбовців не проблема. Але саме число 22 є символічним. Воно відповідає даним статистики, згідно яких у США в 2014 році в середньому 22 ветерани щодня накладали на себе руки. Тож кількість віджимань є лише нагадуванням про цінність життя кожного захисника своєї батьківщини.
Кількість 22 повторення – це є чисто символічно визначена кількість вправ для цього флешмобу. А загалом Курсанти віджимаються від 60 більше разів.
Сьогодні організатори флешмобу не лише банально виконують вправу, але й намагаються привернути увагу до свого виступу, зібрати найбільше учасників, виступити у незвичному місці чи сформувати під час віджимання фігуру або число. Проте головною ідеєю флешмобу залишається готовність кожного з учасників акції здійснювати посильну підтримку учасників бойових дій з посттравматичним синдромом, тих, хто пережив страшні бойові будні та адаптується до мирного життя. Строєвий плац зазвичай це святе місце для будь-якої військової частини. Саме тут військовослужбовці вдосконалюють свої навички зі строєвої підготовки. Але він став ідеальним місцем для проведення найрекорднішого флешмобу із підтримки учасників бойових дій. 72 колони, 10 шеренг, 720 військовослужбовців. Саме така кількість курсантів та офіцерів Національної академії сухопутних військ долучилась до рекордного в Україні за кількістю учасників флешмобу. Але це далеко не всі охочі у навчальному закладі, хто мав змогу віджатись першого дня. Кількість учасників флешмобу обмежена масштабами плацу. Однак решта військовиків має можливість долучитись у решту 22 днів проведення акції.
Ми підтримуємо учасників бойових дій, які зараз знаходяться на сході. Також це фізичний дух, сила, ну і підтримка наших героїв. Наша академія взяла максимальну кількістю людей, і мені здається, що це буде самий масовий флешмоб на всю Україну, та й не тільки Україну, а й Європу.
Розгинання та згинання рук в упорі лежачи в єдиному пориві для військовослужбовців не просто данина моді чи демонстрація сили, а насправді можливість продемонструвати свою підтримку учасників бойових дій, які цього насправді потребують. Адже проблема пристосування до мирного життя після жахіть сучасної війни для них самих знайома не з чуток. Чимало офіцерів та курсантів брали участь в АТО, а сотні випускників вишу зараз захищають рідну землю на сході України.